Друзі, привіт! Сьогодні я вам розповім гумореску Павла Глазового «Репліки». В церкві батюшка Писання дочитав святе і сказав: «Ви самогоном надто грішите. Хто умре, втопивши душу в тій гіркій бурді, той предстане в п'янім виді на страшнім суді». А якийсь п'яничка кинув репліку в кутку: «Ну, а сам ти, батя, мало випив коньяку?» Піп на репліку не зважив і своє чита. «Серед вас прелюбодійство сильно процвіта. Єсть і женщини невірні, і мужчини єсть, що в супружестві не дбають про подружню честь». А п'яничка то як крикне знову із кутка: «І твоя супружка, батя, біга до дяка». Ухопив хтось хулігана, витяг на поріг. «Ти чого, – пита, – поганиш батюшку при всіх? Де ти бачив, п'яна пика, щоб він пив коньяк, і нема супруги в нього, він же холостяк». А п'яничка каже: «Важно, щоб почув народ, а тепер вже нікому не затулиш рот». Як не сумно, але це актуально й досі. Споплюжити легко, даже без поводу. Друзі, підписуйтесь на цей канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити жодної гуморески, які я публікую кожного дня. Української має бути більше. І до нових зустрічей в жовтому літачку.